Real trap shit.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо чекає.
Здравствуйте! Мене звати Китай Бугага. Сьогодні до мене приїхала посилочка з Китаю, яку я сьогодні буду розпаковувати разом з вами, блін. Що, до речі, поки був на новій пошті, блядь, на Укрпошті, до мене прийшла ще одна посилка. Мені смс про неї прийшла якраз коли її вже забрав. Блять, вона вже подерта. Дуже дякую, Укрпошта. Давайте розпаковувати, блін. Блять. Опа. Замовив я, звісно, багато всякої хуйні. Так, власне, тут, в принципі, в посилці ще одна посилка і ще одна посилка. Це що? Це смішний котик, якого я замовив. Чесно, я думаю, він буде побільше. Але він прикольний, мені до вподоби, я сподіваюся, він подобається. В разі чого він буде фігурувати в моїх наступних відео, якщо він вам дуже сподобається. Його тепер звати Леонардо. Вона заклеєна скотчем. Йоп твою мать. О! О-хо-хо! Розпочинаємо розпаковку. Власне, це, як воно називалося в тему Велика смуга. Доволі непогана штука, приємна на дотик. Я думаю, коту буде з нею приємно гратись. Продовжуємо. <laughs> А ну, перевіримо, що він гучний. Прямо зараз. Так, власне. Це є мій велосипедний ріг 90 дБ. <laughs> Блять. Далі ми продовжуємо от такою от маскою. Я аутіст. Ух ти. Продовжуємо. Продовжуємо ми тим, що подушка-пердушка називається, якби в цьому її мем.
Про це я шкодую, чесно. Продовжуємо ми отакою штукою. Я взяв її жовту, щоб вона підходила під мій колір шкіри. От така штука, власне. В неї, звісно, трохи кривий палець, в мене рівніший. Ох, блядь, неважно. Вона простягається доволі далеко, і я цілком впевнений, що я буду цим зайобувати людей в публічному транспорті. Далі в нас буде... Що це, блядь? Що це? Ух ти. Вау, блін. Прикольно. Блядь, фу. Далі в нас іде... Я собі замовив такий бейджик, оскільки я вважаю себе доволі поважною людиною і доволі серйозною, не дуже гумористичною. Я вважаю, що саме такий бейджик підходить під мою формальність і серйозність. Далі на черзі в нас іде от така от комплектація V8, яку я собі буду чіпляти на мій комп'ютер. Після цього в нас очікує от така наволочка на подушку. Як ви вже можете бачити, що тут доволі сексуальна особа, яку я, до речі, ніколи в житті до цього не бачив. Доволі красива наволочка на подушку. З однієї сторони вона біла, з другої вона неперевершена. І last but not least, як то кажеться, коротше, останнє на черзі в нас буде опа! Я давно собі хотів почепити якийсь прапор в кімнату, я то думав, України, в мене є прапор США, але... Ну, через те, що якби я іностранний агент, але все ж таки, от поклик моєї душі дав мені знати, от що мені оці прапори держав. Мені потрібне то, що буде розказувати про стан моєї душі. Мені потрібне то, що буде мене розуміти кожного дня, коли я просинаюся зранку і бачу оце. Саме такий прапор я давно бажав собі придбати. Він мене буде почеплений десь ззаді, якщо мені дозволить мама. Перейдемо до того, що мені прийшло випадково, напевно. Ну ладно, не випадково, я зараз прикол тягну. Я замовив цю штуку давним-давно, насправді, але вона прийшла тільки зараз. Тут отака дуже модна упаковка, дуже зручна відкривачка. Просто отак от, і вона відкрилась, розумієте? Просто я силач, насправді. Упаковка дуже красива, дуже така незвична, нестандартна, чесно кажучи. Дуже нестандартна, дуже така не екстраординарна, як то скажу, якось так можемо це сказати. Дуже красиво, дуже надійно упаковано. Пропоную розрізати цей скотч і якнайшвидше дібратися до бажаного продукту.
Власне, от таку чудесну коробку, це, напевно, вони мені в подарунок лишили акустичний екран для мого мікрофону, щоб у мене був кращий звук. Ну, гаразд, дуже їм вдячний. Є у мене а тепер отаке. Чесно, я розчарований Китаєм, бо вони мені не поклали таку штуку, яка типу. Власне, продовжуємо. Я хочу витягнути свій товар звідси, але я не здатний. Блядь. У мене вийшло, як ви можете бачити, це кріплення до мого мікрофону. Називається Павук. От така Блядь. От така чудесна штука. Я дуже сподіваюся, що вона підійде під мій мікрофон, чесно кажучи. Ніби мала би. Ніколи не мав досвіду користування такими гаджетами. Дуже вам дякую за перегляд. Мені було приємно привернути вашу увагу і намахати вас, щоб ви подивилися мої китайські товари. Якщо в мене будуть рекламні інтеграції, ви будете це дивитися. Дуже дякую вам за цю можливість. Дуже дякую вам за перегляд оцього чудесного анбоксингу. Чесно, мені, в принципі, похуй. Я дуже радий, що ви додивилися це відео сюди. Якщо ви додивилися, скоріше вам стало похуй на 30-й секунді, тіктокери єбані. Дуже дякую вам за перегляд. Побачимось потім.